Щось дати примірити, щось принести. Ви знаєте про наші акції? Просто не сайс. Привіт! Підемо сьогодні досліджувати секонд хенд, в якому я ні разу не була. Він знаходиться недалеко від залізничного вокзалу, то я приїхала в цей район. Я лише бачила, як хлопці б'ються на вході в день завозу, щоб туди зайти. Тож давайте підемо подивимося, що там такого цікавого. Say, have you ever heard of So Тут навіть є фотозона. So Куди йти? Туди чи туди? ну давайте Перше на другий. Цей відділ – це якраз сток. Тому тут всі речі з збірками і дуже прикольні. Наприклад, я знаю цю фірму, я її на стоковому інстаграмі замовляю зазвичай. I'm Дуже зручно, що тут все розвішено по розмірам. You put the wrong Одяг відділу на вагу тут вже значно привичніша атмосфера. В попередньому відділі було дуже важко знімати, тому що мене разів з 10 спитали, чи можна вам допомогти, чим вам допомогти. Постійно за мною ходили щось дати приміряти, щось принести. Знаєте ви знаєте про наші акції стільки багато інформації. А тут вже просто дивишся. Вже немає такої уваги до тебе. Чесно скажу, я нормально так розгубилася після стокового відділу. Я за що люблю секунди, що ти собі риєшся і ніхто тебе не трогає. А тут стільки уваги, і я хочу така просто в тумані. Я взяла себе в руки і трохи познаходила речей. Я просто вибрала те, що мені подобається, без тематики, але тематику можна прослідкувати. Я щось не чекала, що він такий великий, особливо ця горловина. Йо. І він дуже теплий. Я не знаю, чи в нас будуть такі зими для такого теплого светра. Трошки він щось союзаний і не дуже гарно сидить, як на мене. Що він якось тут так збирається дивно. Ну, розтягнутий. Але дуже приємний на дотик. Досить непоганий светрик. Не заношений. Але тут в нього така фішка, що він, типу, ну, по плечам має бути як оверсайз, але руки, ну, рукава, не оверсайз. І воно мені навіть тисне в плечах. Тут є капюшон, капюшон теж не оверсайз. Він навіть не просто не сайз. Так, я зрозуміла, що не так з розміром. Це дитячий одяг. Тут прикольний светр. Такий яскравий, щоб розбавляти сірі будні. Ось такий светрик з такими пупиришками. Я його одягнула, іначе в мене обличчя стало світлішим. Якимось яскравішим. Схоже, це якийсь колір, який мені личить, або мені так здається. Напишіть в гарному стані. М -м -м. Схоже, я переможець. Все, покупка є тепер додому. Ну що ж, не супертиповий вибір для мене. Фасон типовий, да? він такий трошки версайз. А от колір і стиль. Хоча це літо в мене було досить багато речей в такому рожевому, персиковому і таких, я навіть не знаю, який це колір. Напишіть, будь ласка, який це колір. Зараз подивимося, як можна буде його стилізувати в мій гардероб. Ну що, ось такий більш. Класичний варіант з брюками, ковтинкою, прикрасами. Ну і кросівки. Я додала, щоб цей образ був більш мій. Якусь вони додають цю родзинку цьому образу. Весь силует робить то, що ковтинка заправлена попереду, і тут вже так підкреслюється талія. Давайте подивимося, що ще можна зробити. Абин Найчастіше поєднання, яке я бачила, коли шукала образи з светриками, це светр і біла футболка. При тому футболка має бути ще більша, як в мене, щоб її було гарно видно як знизу, так і зверху. І напишіть в коментарях, чи подобається вам таке поєднання светр і футболка під низ Мені особисто подобається, тому що футболка все таки збавовне набагато приємніша до тіла, як светр і ось такий образ спідниці, хоча невеличкий секретик, це не спідниця, а спідниця шорти. Тому, якщо вітер повільно, нічого страшного. Тут все прикрито, все закрито, і тканина досить тепленька. Ця спідничка ідеально підходить під светер, тому що в клітинці є якраз такий червонувато-рожевий колір, і вони перекликаються. Це також один з пунктів стилізації, щоб образ був більш гармонійний. Ось такі образи. А я нагадую про лайк, підписку, дзвіночок. І не забудьте написати коментар, який образ вам найбільше сподобався. Я старалась, підбираючи їх, і зустрінемось наступному відео. До зустрічі.